Пропагандистка Вітязєва вважає, що українці мають заплатити за своє небажання капітулювати. Ось, будь ласка, її нещодавня цинічна заява. Любому навіть самому ангельському терпінню приходить кінець. От дуже хочеться от просто знаєте, от весь мир втруху. Я розумію, що іменно нас і добиваються. Поэтому в первую очередь, конечно, страдать будет Украина. У них, поскольку часов света нету, пока по 8, а им же прогнозируют их эксперты по энергетике, что зимой у них только 8 часов в день будет свет. Это в лучшем случае. А я считаю, что это самый минимум, который они должны заплатить за свою поддержку, за свое молчание. За свое попустительство, Ведь посмотрите, что там творится. Какой ад там происходит. Но при этом, кроме вот локальных каких-то стычек, причем именно женщин зачастую отбивающих от мужчин, от ТЦКшников, мы больше ничего не видим. Та найцікавіше у всій цій історії це те, що поки вітязева пропонує бомбити українців ще сильніше, щоб ми всі з вами залишилися без світла, то гуманітарна катастрофа назріває зовсім не у нас. Ось це так сюрприз для московитів. Друзі мої добрий день. Сьогодні така нехороша новина, що жителі борзі забралися б'яти голодовку. Я би хотів попростіть борзян цього не діло сьогодні, в то время. Є ті моменти, які, наверное, треба чітко осветить. Ох і поворот. І знову таки хочеться запитати: а що з обличчям? А тільки вже у алко депутата Федерації Горольова, який переконаний, що без світла та тепла взимку будуть саме росіяни, а не ми. Придільно зрозуміло, що ситуація з комунальним господарстві регіону в країні не просто, але сьогодні вона критична. В том числе там Могочи, Нерчинская, э, петров Забайкальского, да и других, Даурии тоже. Там, где на сегодняшний день ситуация вот, практически аварийная. И есть несколько моментов, на которые надо обратить внимание. Первое, самое главное, это финансирование, которое выделено 200 миллионов рублей. Оно не то, что проблем не решает, оно вообще, вообще ни на что не влияет. И 8 миллионов, примерно, на борзе, это то же самое. Дополнительные 45, которые придут не раньше августа, они тоже не, переломит ситуацию, потому что потребность минимум в три раза больше на сегодняшний день, для того, чтобы борзя прошла нормально отопительный сезон следующий. На сегодняшний день предельно понятно, одного котла не хватает Чернышевский, это более 10 миллионов рублей. Одного большого котла вообще не существует. Петров Забайкальский, это более 100 миллионов рублей. Могучи такая же ситуация. Но при этом... Надо понимать, кто этим делом будет заниматься, потому что компания «Заптек» сегодня находится в непонятном состоянии. У нее счета заблокированы, арестованы. У нее долги более 700 миллионов рублей за уголь при Аргунском объединения. объединении. И мало понятно, как все это будет происходить дальше. То есть вообще, в принципе, решения нет. Решений нет. Вірніше не було, немає і не буде. Тож, поки пропагандисти закликають до геноциду українців, а Путін витрачає трильйони на війну в Україні. Громадяни його країни оголошують голодування через тотальну байдужість влади. І про цю концесію говоріли всіх дівалі головою на землі в юнварі, февралі, марті там ну і так далі. Представь плани, в токи нічого нету. Всі до трубна трупа показує що та в штурхекономіст толкових. Ні, я думаю, що і у нас в правительство ж. В принципе, не существует, исходя из той ситуации, которая есть. Экономисты толковые. Поэтому что надо сделать, самое главное, на сегодняшний день. Ну, наверное, губернатору э, принять какие-то решения для того, чтобы это было. Во-вторых, наверное, надо ехать в Москву и говорить, что ну да, у нас такая ситуация сложилась. Мы привыкли докладывать хорошее, надо докладывать, она не очень хорошая, что бывает, что горим. Вот сейчас мерзнуть, собираемся, но еще, правда, не топило сильно. Но, тем не міні жить правду. Чому так случилось, тоже надо правду говорити за тарісне політі. Адже подалі від Москви, ну в регіонах забутих і Богом, і Путіним ситуація насправді плачевна. Бо ті, хто хотіли заморозити Європу, ось вже другий рік поспіль не можуть зігріти навіть себе, і зважаючи на те, що бункерний планує нарощувати ВПК Росії, а не дбати про її громадян. То сміливо можу сказати, що грошей у бюджеті федерації для вирішення проблем, про які бовкнув зайвого гурульов не знайдуть. Тому ми ще побачимо, хто взимку сидітиме і без світла, і без тепла, і без води. Тим часом сам Путін продовжує. Подорожувати, тобто відвідувати найбільш ізольовані країни світу, ну і намагається демонструвати спокій та впевненість. Але якось не дуже це виходить у цього нікчемного маразматика, бо параноя його вже помітна на кожному кроці. Ось він вперше із початку повномасштабної війни почав літати на території Російської Федерації у супроводі винищувачів. Також з'явилися кадри з Якуцька, на яких видно як мінімум один винищувач, який супроводжував борт номер 1 А ось він вже боїться першим сідати в авто до Ким Чен Іна в КНДР. Зверніть увагу: спочатку бункерний пропонує першим сісти в машину очільнику Північної Кореї. Коли ж той наполягає на тому, щоб це Путін сідав першим. Російський диктатор все ще боїться сам опинитися в автівці. Дійсно, а раптом що? І знову потім шукати двійника знадобиться. Тож Путін навмисне затягує час, починає роздягатися, щоб дочекатися, поки в авто сяде Ким Чен Ін. Давайте ще раз глянемо. При всьому цьому на прес-конференціях в рамках цього візиту ця нікчемна потвора намагається переконувати всіх у тому, що він великий правитель, який нічого не боїться, особливо санкцій. Продовжимо працювати самій практиці санкційного удушення як інструмента, який запад привик використовувати в цілях зберігання своєї гегемонії в політиці, економіці і других сферах в цьому контексті. Атмічу, що інспірований США і їх союзниками безстрочний ограничительний режим Савіта Безопасності ООН в отношении КНДР должен бути пересмотрен. Ой, як кажуть самі ж раби Путіна, чия би корова мовчала, а твоя мовчала. Бо як чуєте, бункерний скаржиться на постачання західними країнами зброї до України Ну, для нанесення ударів по території Росії. Ну і за його словами, це є грубе порушення взятих на себе західними країнами обмежень. А власне у межах різного роду міжнародних зобов'язань, і при цьому сам Путін порушує міжнародне право та наносить удари по Україні, стираючи з лиця землі цілі українські міста та села.